Ну що, готові насолодитися пробником Євро 2024? Вайб головного міжнародного турніру Європи вже тут, разом з контрольних матчів топових збірних. В одному з таких матчів на полі в Нюрнберзі зійдуться збірна Німеччини, яка є господарем чемпіонату, і збірна України. На перемогу німців у турнірі букмекери дають коефіцієнт 6,50, а на те, що чемпіонами Європи стануть українці, можна поставити з коефіцієнтом 125. У будь-якому випадку обидві збірні потребують останніх підготовчих ігор, які покажуть рівень їхньої готовності до головної футбольної події літа. У цьому відео буде проаналізовано три матчі, з них представлено експрес з двох подій та одинарна ставка на матч. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Хорватія, Північна Македонія. Прогноз в експрес. Збірна Хорватії є фаворитом матчу, але їй не допоможуть Лука Модрич та Марцело Брозович. Хоча склад хорватів досвідчений і наповнений відомими гравцями, це не гарантує легку перемогу. За останні 10 матчів шашкові тільки 4 рази перемагали з різницею у 2 або більше голів. Північна Македонія зазнала лише 3 поразки з різницею у 2 або більше голів у попередніх 10 іграх. Ми вважаємо, що підопічні Милевського зможуть дати бій. Прогноз на матч: перемога Північної Македонії з форою плюс 2,5 за коефіцієнт 1,28. Німеччина-Україна. Прогноз в експрес. Збірна Німеччини, не маючи практики в офіційних матчах, показала слабкі результати в товариських зустрічах, забивши менше, ніж пропустила за останні 2 роки – 21 проти 22 голів. У 10 з 13 матчів Німеччина не змогла перемогти з різницею в 2 і більше голів. Україна не програла з різницею більше одного м'яча в 91% випадків. В єдиній очній зустрічі, яка завершилася нічиєю 3-3, українці змогли втримати фору в один гол. Ми вважаємо, що німецька збірна, якщо і переможе Україну, то з мінімальною різницею в рахунку. Прогноз на матч. Перемога України з форою плюс 2 за коефіцієнт 1,34. Загальний коефіцієнт експресу 1,71. Англія, Боснія і Герцеговина. Прогноз. Одинарна ставка. Англійці демонструють впевнену гру в товариських матчах. 12 перемог у 14 попередніх контрольних зустрічах. В 9 з цих матчів підопічні Гарета Саутгейта залишали свої ворота сухими. Боснійці, в свою чергу, не забивали в 8 з 10 попередніх товариських матчів і не змогли забити на виїзді у 4 останніх контрольних іграх. Одна нічия. Думаю, що і в цьому матчі господарі зможуть не лише перемогти, але й порадувати вболівальників сухим матчем, адже гості мають серйозні проблеми з атакою. Прогноз на матч: Боснія і Герцеговина, тотал менше 0,5 за коефіцієнт 1,66.
Дякуємо, що були з нами на каналі. Якщо ви ще не підписані, чекаємо на вас. Нехай футбольна удача супроводжує вас і до нових емоцій від футбольних матчів.